Давайте відразу домовимось, про пончик і резиновий я вам розповідати не буду, хоча вони були в космосі. Мова піде про не менш цікаві речі, наприклад, як міні-бар Бога, який знаходиться в газово-пиловій хмарі Стрілець В2. Тільки він його не чіпає, дорогий, напевно, та ще й в кілька мільйонів разів більше за масу Сонця і плаває навколо нашої галактики чумацького шляху. Вчені встановили, що в основному ця хмара – це гігантська річка малинового рому. Нехилий такий міні-бар. Справа в тому, що Стрілець В2 містить 10 мільярдів, мільярдів, мільярдів літрів алкоголю і молекул, званих етиловим форміатом. Саме ця речовина надає малині солодкий смак, а рому його чудовий аромат. Однак походження цих молекул залишається загадкою для вчених, і відстань до цієї хмари 26 тисяч світлових років, тому грандіозну п'янку влаштувати ми не зможемо. Хіба що після перемоги України, думаю, нас влаштує горілка і свіжина. До речі, про зброю. Хай прибуде з вами сила, сказали інженери НАСА в 2007 році і прикріпили до борту шатла Дискавері меч Люка Скайуокера з повернення джедая. Саме так космічне співтовариство відзначило 30-річчя саги «Зоряні війни». Джордж Лукас і вся знімальна команда спостерігали за запуском шатла і тим, як спадщина джедаїв стає ближче до космосу. Однак меч вирішили не відправляти в далеку-далеку галактику. Після того, як він побував на МКС, його повернули на Землю і помістили в музей космічного центру. А от про що ви ніколи не подумали, якби збиралися полетіти в космос, це щоб прихопити з собою журнал Playboy. А от астронавти подумали, космічні польоти довгі, астронавтам часто буває сумно і самотньо. Тому 14 листопада у 1969 році НАСА запустило Аполлон-12 разом з великою кількістю журналів, серед яких випадково виявився свіжий випуск Playboy. Знахідка неймовірно потішила астронавтів і породила нескінченну кількість жартів серед учасників місії. Вони навіть цитували тексти із статей журналу і кріпили вирізки на скафандри. Розважались вони там добре, та й хто їм зможе заборонити на такій відстані від землі. Надіюсь, вони себе вели там пристойно. На цій гулянці не вистачало, напевно, тільки піци і пива. Хоча піца бувала у космосі, правда, трішки пізніше. Компанія Pizza Hut хотіла стати першою в світі, яка доставить піцу в космос. І в 2000 році це бажання збулося. Космонавт замовив піцу на МКС. Правда, в цьому випадку компанія сама заплатила за піцу і доставку цілих 790 тисяч євро. І піца таки дісталась замовника. Що не зробиш заради хорошої реклами. А я вам нагадую, підпишіться на мій канал просто зараз. А ще натисніть вподобайку і напишіть будь-який коментар, щоб це відео побачили якомога більше людей.
Так треба робити. І дуже тобі велика повага, що ти єдиний, хто це зробив.
Звісно, людство посилає в космос не тільки піцу, а ще й послання до інших цивілізацій.
Це послання і зараз летить в космосі, можливо, його знайде інша інопланетна цивілізація. Апарат Voyager запущений ще у 1977 році. Завдяки йому у нас є фотографії Землі з відстані 6 мільярдів кілометрів. Але найцікавіше те, що прикріплено до самого апарату. На корпусі Voyager знаходиться золота пластівка з посланням. Що б ви розповіли про нашу планету, якби побачили інопланетну істоту? Поки ви роздумуєте, я розповім, що містилося на золотій пластівці Voyager. На диску 115 слайдів, зібрана колекція даних про Землю, про анатомічну будову людини і структуру ДНК. У двійковому коді зроблені необхідні роз'яснення і вказано місце розташування нашої сонячної системи. Як думаєте, що це? Можливо, марсіанський каньйон? Схоже, але ні. Це, власне, і є звичайна доріжка на вініловій пластівці. Ось як це працює. Нерівності змушують голку вібрувати з тими частотами, які є у записаного звуку. Саме так інопланетяни мають почути привітання на всіх мовах нашої Землі, коли знайдуть золоту пластівку з апарата Voyager, десь там, в далекому космосі, поза межами нашої сонячної системи. Наукова місія Voyagerів закінчиться, коли термоелектричні генератори на Плутонії вийдуть з ладу. Відбудеться це приблизно в 2030 році. Після цього обидва земних мандрівника будуть нескінченно дрейфувати серед зірок, якщо одного разу хтось або щось не зустріне їх. Заховані в алюмінієві футляри, ці записи залишаться зрозумілими більше мільярда років, що робить їх найбільш довговічними предметами, коли-небудь створеними людськими руками. У 2015 році НАСА прийняло рішення викласти в інтернет всі звуки з пластівки. Ознайомитись з ними можна на сайті НАСА, а ось маленька їх частка. Всі ж знають, що падаючі зірки насправді це метеорити, які потрапляють в нашу атмосферу і згоряють. А зірки в мільярди разів більші і нікуди не падають. Якби на нас впало сонце, яке і є нашою зіркою, ми б це точно відчули. Але багато хто з нас не знає, що існують дійсно падаючі зірки, такі як Міра. Коли надмасивна чорна діра поглинає подвійну зоряну систему, то одна зірка поглинається чорною дірою, а друга вистрілює, немов з рогатки. Просто уяви собі, величезна вогняна куля газу, яка в 4 рази більше нашого Сонця, що мчить на швидкості 130 км в секунду. А саме цікаве те, що астрономи виявили у Міри велетенський хвіст із пилу й газу, на кшталт тих, що тягнуться за кометами. Але тут є велика різниця, я б навіть сказав велетенська різниця. Справа в тому, що хвіст Міри довжиною майже 13 світлових років. Згідно з розрахунками, Кожні 10 років зоря втрачає масу, що еквівалентна масі Землі. Речовина, що перебуває на кінці хвоста, була викинута приблизно 30 тисяч років тому. А тим часом Росія заявила, що в 2024 році збирається покинути Міжнародну космічну станцію. І ось що втрачає людство.
Святая Екатерина – это прекрасный возвышенный символ уральской столицы.
Ілон Маск побажав їм щасливої дороги, і я бажаю вслід за кораблем. А я з вами не прощаюсь, до зустрічі!